Біль у попереку. Знайоме відчуття, правда? Сьогодні це стало настільки звичним, що ми вже й не дивуємось. Але що, якби виявилося, що причина цього болю не важка праця, не травми, а якраз навпаки, повна відсутність руху? Що ж, давайте розбиратися, в чому тут справа.
Но справді, це питання, яке багато хто ставить собі щодня, встаючи з-за робочого столу, виходячи з машини. І ми звикли звинувачувати що завгодно. Грижі, протрузії, мовляв, невдало повернувся. Але знаєте що? Справжня відповідь набагато простіша і, чесно кажучи, значно тривожніша.
Тільки вдумайтеся, у понад 80% випадків причина болю не в цьому. Спина болить, тому що вона просто перестала працювати так, як задумала природа. І головний винуватець цьому – наш звичний спосіб життя.
Ми, люди, буквально створені для руху, для динаміки, а натомість ми опинилися в справжній пастці, у полоні статики. І це і є той самий великий парадокс нашого часу. Давайте подивимося, як ми до цього дійшли. І цей процес руйнування, він не схожий на різку травму, знаєте, це щось набагато підступніше, таке собі повільне, тихе вбивство хребта, яке відбувається година за годиною, день за днем, поки ми просто сидимо. Давайте зазирнемо всередину і подивимося, що там коїться насправді.
Отже, перша проблема, назвемо її статичне голодування. Уявімо наші міжхребцеві диски. Це ж природні амортизатори, так? І ось тут ключовий, просто критично важливий момент. У дорослої людини вони не мають власних кровоносних судин. Жодних. А це означає, що коли ми сидимо нерухомо, вони буквально не отримують ні кисню, ні поживних речовин.
То як же вони тоді їдять? А ось як. Є такий процес, називається дифузія. Уявіть, що м'язи навколо хребта – це така собі помпа або насос. Коли ми рухаємось, ця помпа працює, стискається, розтискається. І буквально закачує в диски все необхідне, а викачує сміття. А що відбувається, коли ми сидимо? Правильно, цей насос просто вимикається. Все, диски починають голодувати.
Добре, проблема номер 2 – стиснення. Коли ми стоїмо, вага тіла ще якось більш-менш рівномірно розподіляється. Але варто нам сісти, бац, вся вага верхньої частини тіла – голова, плечі, тулуб – тисне прямо вертикально вниз. І куди? На два найнижчі, найвразливіші диски – L4, L5 та LS1. Не дивно, що саме там виникає до 90% всіх гриж і протрузій.
Геніальна аналогія, правда? Просто уявіть цей гамбургер. Що станеться з начинкою? Вона полізе з усіх боків. От приблизно те саме відбувається і з нашими дисками. І не гірше те, що вони не кричать від болю одразу, в них немає нервових закінчень, вони просто мовчки, година за годиною, розплющуються під цим тиском.
Ну добре, скаже хтось. А як же всі ці дорогі суперові ортопедичні крісла? Вони ж мають рятувати. А ось тут, друзі, на нас чекає справжній парадокс. Бо ідеальна підтримка насправді може зробити спину значно слабшою.
Наше тіло працює за простим правилом – використовуй або втрачай. Коли крісло робить всю роботу за нас, ідеально підтримує кожен вигин, наші власні м'язи-стабілізатори, цей внутрішній корсет, кажуть собі: а ну все, можна відпочивати. І вони просто вимикаються, атрофуються. Комфорт – це не завжди користь. І виходить, що ми міняємо внутрішню силу на зовнішню милицю.
І остання, четверта проблема. Це така собі ілюзія спортзалу. Багато хто думає: ну, я сиджу 8 годин, зате потім іду в зал, все компенсую. На жаль, це так не працює. Бо сидіння – це теж тренування, тільки це тренування на вимкнення м'язів. І одна година вмикання просто не може перекреслити 8 годин деактивації і статичного тиску.
Отже, що ми маємо? З одного боку статика, м'язи вимкнені, кровообіг стоїть, диски голодують. З іншого – динаміка, м'язи працюють, кров біжить, диски їдять. Вибір очевидний, правда ж? Питання в тому, як перейти від одного до іншого, не кидаючи роботу в офісі.
І ось тут ми підходимо до справжньої революції. Революції активного сидіння. Якщо ми не можемо перестати сидіти, треба змінити самі правила гри. Ідея в тому, щоб перетворити сидіння з руйнівного процесу на відновлювальний.
І як це зробити? Відповідь криється в дещо контрінтуїтивній ідеї. Нам потрібна не краща підтримка, а керована нестабільність. Так-так, саме так. Пристрої, побудовані на цьому принципі, як от докторкипарис, працюють зовсім інакше. Вони не фіксують тіло, вони змушують його рухатись. Як це працює? Все геніально просто. По-перше, створюється нестабільність. Єдина точка опори змушує тіло постійно щомиті шукати баланс. По-друге, що для цього потрібно? Правильно, активувати м'язи. Ті самі глибокі стабілізатори, які спали в ортопедичному кріслі, раптом прокидаються. І по-третє, ці мікрорухи, вони знову запускають нашу помпу. Диски починають отримувати живлення, прямо поки людина сидить і працює. Тобто, по суті, звичайний стілець перетворюється на тренажер. Шкідливі години сидіння стають корисними. Давайте подивимось, що це дає на практиці. І тут не тільки про біль у спині. Подивіться, корекція постави, відновлення живлення дисків, але що цікаво, це йде далі. Активізується кровообіг в органах малого тазу, а це вже профілактика купи неприємних сидячих проблем. Навіть мозковий кровообіг покращується.
Ну а що кажуть реальні люди? Ось, наприклад, відгук Марини, бухгалтера. Ходила на роботу як на каторгу. Кому це знайомо, га? І от, здавалося б, така дрібниця, а людина пише, що забула про таблетки і невропатолога. Це ж не просто про спину, це про якість життя в цілому.
А ось це мій улюблений відгук від лікаря-невропатолога, увага, з 40-річним досвідом. Коли лікар жартує, що втрачає пацієнтів через якийсь пристрій, ну, знаєте, це, мабуть, найкраща реклама з усіх можливих. І це ще не все. Окрім того, що людина просто сидить, на таких пристроях можна робити прості вправи. Прямо на робочому місці. Кілька хвилин скрутилися, погойдалися з боку в бік, і це моментально знімає напругу, дає таке приємне відчуття тепла і легкості в спині.
Тож наостанок просто замисліться над цим. А що якби офісне крісло не калічило, а лікувало? Що якби воно могло виправляти ту шкоду, яку завдає саме сидіння? Можливо, вся справа не в тому, скільки ми сидимо, а в тому, як ми це робимо. І рішення не менше сидіти, а сидіти по-розумному.